Добрий день. Сьогодні ми би хотіли вам показати, що стається з стабілізаторами напруги. Це є львівський стабілізатор під час удару блискавки. От ми маємо даний апарат, принесли. Бачите, тут з предохранителя нічого не залишилося. Дирка, кнопка вигоріла. Повністю вона тут вилітає і там практично нічого нема. О. То все, що лишилося від кнопки після удару блискавки по проводах. Зараз ми подивимося, що в нас всередині лишилося з того приладу. Знімаємо корпус. Дивимося, що у нас тут лишається. Хоп. Оп. Зразу, типа, трансформатор ніби цілий лишився. Дивимося далі. Ну, от бачите, тут провода то від запобіжників. От. Повністю повідгорали, нічого з них не лишилося. От від корпусу запобіжника повилітали тільки такі маленькі частинки. Дивимося тепер на плату. Бачимо тут коло резисторів. Бачимо сліди, що проскакувала іскра. І тут одне реле теж таке, ніби в сажі такі. Зараз знімемо плату, подивимося, що там всередині з другого боку. Для цього нам треба відкрутити ті два гвинтики. Так. Дивись, не відкручу. Ну. О, є один.
І другий є, відкрутив. Тепер дивимося, що тут. Ну, як ви бачите, тут повністю поплавилися доріжки. Оця доріжка взагалі відсутня. Є хіба слід, що вона там колись була. О. Отут доріжка згоріла, отут доріжка згоріла. Ну і все покрите сажею такою. О, чорним. Як бачимо, що в основному розряд пішов між фазою і нульом, а низьковольтна частина практично можливо, що уціліла. Все. Ремонтувати такий прилад, напевне, що нема потреби. Так як тут, можливо, ще пошкоджені ще мікросхема. Якщо вона буде пошкоджена, то ремонт буде коштувати дорожче, ніж купити новий. Все, на цьому відео ми будемо закінчувати. Ага, ще тут бачу, от. Тут є діод, його розірвало пополам вистрілу. Так само то йде у тому місці, де вже на розетку вихід до споживача. От, в тому місці згорів повністю діод. Все. На цьому ми закінчимо. До побачення. Виключай.